Вітаю вас, мої дорогі українці, хлопчики та дівчатка. Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім. Там шумлять степи безкраї, наче вміють говорити. Там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти. Різні в світі є країни, гарні є і є багаті, та найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті. Наша прекрасна Україна багата на різноманітні символи, що виступають в ролі оберегів. Обереги – прадавні добрі символи-захисники, знаки віри у вище заступництво. Символи обереги втілювалися в побутових речах, їх шанували, про них складали легенди. Вишитий рушник, вишита сорочка, писанки, лялька-мотанка, віночок, хустка, калина, верба, лелека. Без них важко уявити нашу Україну. Сьогодні ми поговоримо про вишитий рушник.
Святковий вишивала, мамо, щоб мене благословити всіх. Ясними ясними кольорами, як волошки цвіт, писанка райдуга барвиста, перлина сонця золота.
Що до небес підносили уста.
Рушник – оберіг української родини. І в горі, і в радості він завжди поряд. Не знайдете ви сьогодні української родини, в якої б не було рушника. Рушник передавався із роду в рід. Батьки, які отримали рушник від своїх батьків, берегли їх як реліквію не тільки для дівчаток, але й для хлопців, і не віддавали їх ні за що з рідної хати. Рушник на стіні. Не було, здається, жодної оселі в Україні, яку б не прикрашали рушники. І хоч яке б бідне не було життя господарів у хаті, багатством кольорів завжди сяяли рушники. Вони були обличчям оселі і її господарів. Рушники дуже широко застосовувалися в українському побуті. Невеличка їх частина, звичайно, служила домашніми рушниками, які прикрашалися досить скромно. Основне ж призначення рушників – оберігати людину від усього лихого і залучати добро та здоров'я до власників рушника. Для цього українці прикрашали ними свої хати, пов'язували рушники на ікони, використовували як елемент одягу, застосовували в обрядах. Рушничок для дитини, рушник на всі дні, рушники ті весільні, рушнички лиш для свят, рушнички для недолі, рушнички для малят і над образом в хаті рушники теж висять. З давніх давен наші бабусі і прабабусі вишивали українські рушники. Цей процес увінчувався особливим таїнством, бо наші предки ніколи не сідали вишивати хворі або з поганим настроєм. Вони віддавали нитці всю свою любов, позитивні емоції, світлі думки, заряджаючи тканину на добре служіння людям. Це був невід'ємний атрибут на різноманітні свята та народні гуляння. Ними зустрічали родичів та гостей.
Раніше рушники були в кожному домі, їх поважали, берегли як дуже цінну річ для всієї родини. Дитину ще змалку вчили поважати вишиті рушники, а дівчатка часто спостерігали, як мами та бабусі займалися рукоділлям. Перед роботою завжди заспокоювалися, молилися, поринали в світлі думки, заряджаючи майбутній рушник позитивним настроєм. Вважалося, що якщо жінка вишиє рушник з добрими помислами, то він обов'язково принесе власнику щастя і удачу. Чим більше у дівчат було рушників, тим вони вважалися кращими господинями. Зберігалися рушники у скринях. Мати навчала дочку: тримай хату, як у віночку, і рушничок на кілочку. Даючи рушник утирач гостеві, господиня або дочка на знак поваги до гостя клала рушник йому на плече або на руки, промовляючи: вода холоднесенька, гостечку вмийся, рушничок чистесенький, гостечку втрися. Вся у білих рушниках, наша хата ніби птах. Мчить вона через віки, дивокрила рушники, вишивала їх бабуся, вишивала їх матуся, я теж птаху помагаю, рушничок свій вишиваю. В українській народній культурі рушник вважався одним з найпомітніших і шанованих виробів. Рушники використовували в усіх обрядах, які супроводжували українців протягом життя, від народження і хрестин до поховання. Вишивки, що прикрашають обрядові рушники, представляють мистецтво народних майстринь, що створюють дивні, цікаві, яскраві візерунки на полотні, які викликають захоплення в будь-якої людини. Найбільша цінність рушників полягає в тому, що для видимою для всіх красою ховається відомий для знавців символізм.
Обрядові рушники, як священну річ, як оберіг, використовували у святкових обрядах, важливих подіях. Від народження, весілля і до смерті рушник ставав в цей час частиною одягу. Новонароджену дитину благословляли рушником і завивали в нього на щастя й добру долю. Ось так він був першою, першим одягом для дитини. Найпоширенішими і найпопулярнішими рушниками є весільні. Їх вишивають за особливою технологією, оскільки кожен з них має своє значення і символіку. Головний рушник. На нього стають наречені під час весільної церемонії. Іконний. Ним обрамляють ікони, якими благословляють наречених. Союзний. Цим рушником зв'язують руки молодим. І гостинний рушник. Ним батьки зустрічають своїх дітей після розпису. Ще вишивали рушники для хрещення. На цих рушниках не було жодного чорного стібка. Великодні рушники. Їх оздоблювали хрестами, квітами, птахами, гілочками верби та свічками. Пояс в українському костюмі призначався не тільки для практичних цілей, він був обов'язковим елементом одягу, без якого з'являтися поза домом на людях вважалося негожим. І вираз «розперезався» означав втратити почуття власної гідності і не поважати оточуючих. Пояс міг служити оберегом свого господаря, особливо якщо в якості пояса використовувався рушник, багато вишитий орнаментами з магічними символами. Рушник-пояс надягали для здійснення обрядів, він приносив людині щастя та захист. У далеку дорогу мати вишивала для сина, коли той покидав рідний поріг. Ой, прийми, синочку, рушничок від мене, від зла, від спокуси. Най береже тебе. Його вишивала різними нитками, стиха поливала дрібними сльозами. У цій вишиванці всі мої старання, на тебе, мій сину, усі сподівання. Ой, іди, синочку, та скоро вертайся, дарунки від мами, сину, не цурайся.
Мати моя, ти ночей не доспала, і будила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Рушники дарували майстру по закінченню будівництва дому. Використовували для хліба, на ньому завжди стояла хлібина, для довгоочікуваних гостей на ньому підносили гостям хліб і сіль. З давніх давен на Україні існував звичай по закінченню жнив в останній сніп перев'язувати вишитим рушником і урочисто з піснями нести його в село. Цей сніп стояв до Різдва і називався дідухом, його вносили до хати в святий вечір. На смерть були також рушники. Раніше рушники були в кожному домі, їх поважали, берегли як дуже цінну річ для всієї родини. Дитину ще змалку вчили поважати вишиті рушники, а дівчатка часто спостерігали, як мами та бабусі займалися рукоділлям довгими вечорами. Вишивка в різних регіонах України була різною, були різні орнаменти, різні кольори, різні способи вишивання, занизування, шпатівка, хрестик. Була художня вишивка, декоративна і була вишивка білим по білому.
Але в усіх орнаментах використовувались різні символи. Символи сонця і води, двох основоположних стихій, які створили і підтримують життя на всій землі. Восьмикутна така розетка або квітка позначає сонце, а візерунок, схожий на вужа – воду. Символ матері. Обов'язковим символом вишивки кожного рушника, особливо весільного, вважається материнський символ. Він являє собою восьмикутний візерунок у вигляді квітки або зірки, навколо якого вишивається гірлянда з квіточок. Ромби є найпоширенішим геометричним видом візерунка і найважливіше місце в числі всіх геометричних символів займали ромби. Орнамент у вигляді вазона або берегині. Берегиню – велика містична квітка або стилізована фігура жінки. Очищення від зла, зцілення і захист магією. Символіка винограду. Орнамент із зображенням винограда вишивали по всій території України. Грона винограду на орнаменті є символом створення сім'ї, її краси і благополуччя. Зірка. Геометричний орнамент, що представляє велику кількість зірок, вишитий на краях рушника або рукавах вишиванок, розповідає про стійкість порядку і прекрасної гармонії, створені в житті людини у всьому всесвіті. Дуб – символ віри. Дуб прийнято вважати символом непереможності, міцної життєвої сили, чоловічої енергії. Тому часто дубом прикрашали чоловічий одяг і рушники для чоловіків. Символ калини. Калина завжди шанувалася як оберіг української родини. Вважають, що назва калини походить від слова «коло», яким називали колись сонце. Червоні ягідки калини уособлюють здоровий і безсмертний рід, тому часто калиною прикрашали весільні рушники.
Ніжні лілії. В легендах квітка лілії – символ дівочих чарів, чистоти. Вишита квітка лілії допомагає розгадати таємницю цих чарів. І лілія є жіночим символом, тому часто лілію вишивали на рушниках для дівчат, на вишиванках для дівчат. Мак – знак захисту. Освяченими маковими зернами обсипали членів сім'ї, хату, подвір'я і тварин. Яскравий колір маку символізував кров загиблих воїнів на полях битви. Орнамент, який зображає на рушнику квітку маку, коробочки з насінням, листям, символізує захист від зла і вірну пам'ять про загиблих у битвах воїнів з даної сім'ї. Молоді дівчата з роду загиблого воїна вишивали візерунки з маками на своїх сорочках і носили сплетені з семи маків віночків. Це означало зобов'язання перед сім'єю зберегти і продовжити свій рід в пам'ять про загиблих. Червона троянда. Троянда завжди була популярна і улюблена в Україні квітка. Її вважали квіткою сонця, а червоний колір вважався символом життя. Хміль позначає юнацьку любов, молодіжний запал, активність і розвиток. Зовні малюнок, що зображає листя хмелю, трошки нагадує орнамент винограду і води, так як символічний зміст знака хмелю містить в собі частину змісту і цих двох знаків. Символ хмелю іноді вважають весільним, так як він уособлює молоду сім'ю протягом життя. Слід пам'ятати, що український вишитий рушник – це святиня нашого народу, наш родовід і пам'ять, символ добра і любові. Тому слід обережно відноситись до вишивки з любов'ю та повагою. Шануйте любі рушники, квітчайте ними свою хату, то обереги від біди, що дали рідна мати, щоб легше в житті здолати похмурі та скрутні часи. Шануйте, люди, рушники. Ось такою була моя розповідь про давній український оберіг рушник. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей!